Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні на каналі стартує нова рубрика «Зіркове життя», у якій я розповідатиму вам про життя відомих голлівудських акторів і режисерів. І почати цю серію відео я б хотів зі свого улюбленого актора. Звісно, було б дуже класно поспілкуватися з ним наживо, але, на жаль, поки що такої нагоди немає. Сьогодні я розповім вам про Г'ю Джекмана. Актор народився дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Сіднеї. Його батьки Кріс Джекман і Ґрейс Вотсон – емігранти з Великої Британії. Г'ю був наймолодшим з п'яти дітей. Він має також двох братів і двох сестер. Коли йому було вісім років, батьки розлучилися. Мама повернулася в Англію разом з доньками, а троє синів залишилися з батьком, який одружився вдруге. В школі він захоплювався баскетболом і був капітаном шкільної команди. Після закінчення школи Г'ю вступив до Сіднейського технологічного університету на факультет журналістики. Однак на останніх курсах він зрозумів, що журналістика його не приваблює, на відміну від акторської майстерності, яку він і вирішив вдосконалювати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Г'ю став викладачем англійської мови у престижній школі британського міста Апінгем. Згодом також став викладати фізкультуру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, після трьох років навчання в Західній австралійській академії мистецтв, Джекман бере участь у зйомках австралійського драматичного серіалу «Кореллі». В серіалі розповідається про роботу жінки-психолога у чоловічій тюрмі. Г'ю зіграв роль найскладнішого пацієнта – ув'язненого Кевіна Джонса. З жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по червень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого знімався в австралійській постановці мюзиклу «Бульвар Сансет» у ролі Джо Гілліса. За цю роль він одержав премію Мо найкращому актору року, яка є австралійським аналогом театральної премії Тоні. Також Джекман грав роль Гастона у мюзиклі «Красуня і чудовисько». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого грав на сцені Королівського національного театру в Лондоні. За роль Кьорлі Маклейна в мюзиклі «Оклахома» він був номінований на театральну премію Лоуренса Олів'є.
двотисячний рік став для актора знаковим, оскільки після виходу на великі екрани фільму «Люди Ікс» Г'ю прокинувся знаменитістю. Відтоді увесь світ знає його як Росомаху. Цікаво те, що Джекман зовсім не був головним претендентом на цю роль. Від початку її хотіли віддати Расселу Кроу, однак той відмовився через зайнятість у «Гладіаторі» і особисту незацікавленість у подібній ролі. Однак порадив режисеру спробувати на роль свого друга Джекмана. Також після початку зйомок Г'ю кілька тижнів не міг повністю вжитися в образ мутанта, через що режисер картини Брайан Сінгер навіть подумав знайти йому заміну. Однак врешті актор став давати саме те, чого хотів режисер, і в результаті став Росомахою на довгих сімнадцять років, встановивши таким чином рекорд Гіннеса у супергеройському жанрі, який тримався за ним, аж поки його колега Патрік Стюарт не повернувся до ролі професора Ікс у фільмі «Доктор Стрендж в мультивсесвіті Божевілля». Після ролі logan у першому фільмі про мутантів послідувала романтична комедія «Кейт і Лео», у якій він зіграв разом з Мег Райан. За роль дворянина Леопольда він отримав номінацію на премію «Золотий глобус» у категорії «Найкращий актор у комедії або мюзиклі». В дві тисячі четвертому виходить фільм «Van helsing», у якому актор зіграв головну роль легендарного мисливця на монстрів. Після цього актор працював з Крістофером Ноланом у його фільмі «Престиж» у ролі фокусника Роберта Енджера, а також з Вуді Алленом у його фільмі «Сенсація», де актору дісталася роль лиходія Пітера Лаймана. Обидва фільми вийшли у дві тисячі шостому. В дві тисячі восьмому також виходять два фільми за участі Джекмана. «Список контактів», у якому Г'ю знову зіграв поганця, і «Австралія», де його партнеркою стала акторка Ніколь Кідман. В дві тисячі дев'ятому Джекман провів церемонію «Оскар» і був визнаний одним з найкращих ведучих за усю її історію. В дві тисячі дванадцятому актор зіграв одну зі своїх найкращих ролей – колишнього злодія Жана Вальжана у мюзиклі Тома Хупера «Знедолені». В цьому фільмі, крім акторської майстерності, він продемонстрував свій вокальний талант. Головною особливістю екранізації було те, що всі актори співали наживо, що давало їм простір для імпровізації.
I do the soliloquy and it starts with, what have I done, sweet Jesus, what have I done? Become a thief in the night, become a dog on the run. Have I fallen so far and is the hour so late that nothing remains but the cry of my hate? Okay, so that's if you were singing it literally, it'd be like that. I can go out there and some takes I'd, I'd be like, what have I done? Sweet Jesus, what have I done? Become a thief in the night, become a dog on the run. Have I fallen so far and is the hour so late that nothing remains but the cry of my hate? I can take a little break, I can move on, I can speed it up, I can slow it down, which means I just have to worry about acting. I missed it twenty long years ago.
За цю роль Г'ю отримав премію «Золотий глобус», а також номінацію на «Оскар». Остання на даний момент робота актора – роль Ніколаса Банністера у фільмі «Ремінісценція». Під час зйомок у серіалі «Кореллі» актор познайомився зі своєю майбутньою дружиною Деборою Лі Фернес, яка старша за нього на тринадцять років. Вони одружилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Як розповідав Джекман, вони завжди хотіли мати біологічних і прийомних дітей, але завести власних у пари не вийшло, тож вони всиновили хлопчика Оскара і дівчинку Аву Еліот. За роки роботи актор закріпив за собою репутацію одного з найприємніших людей Голлівуду. Ті, хто мав нагоду спілкуватися з ним особисто, розповідали, що він справжній джентльмен, який завжди гідно тримається під час інтерв'ю або спілкування з фанатами. Так, у дві тисячі тринадцятому під час промо-туру фільму «Росомаха» актор упізнав в одному з журналістів на червоній доріжці свого колишнього учня.
I mean, how do you feel about that? And what do you think you've...
I feel good, but Rollo, I'm sorry, man. We go way back. I used to teach you at high school in P E, and I want to know how your physical education is progressing. It's very important to me. You guys don't know that, but this man here, yes, I used to teach you at Uppingham School in London. Yes, that's right.
Oh, no!
How is your education going?
Oh, it's going great.
Did I set you up for life?
Oh, yes, definitely, definitely.
Yeah. <laughs> Anyway, back to the festival.
I run... Yeah. <laughs>
You've got a nice shade of red there, Rollo.
А у дві тисячі двадцять другому по відеозв'язку спілкувався зі своїм маленьким шанувальником з України, який був вимушений покинути рідне місто Одесу через війну і опинився у Румунії. Хлопчик на ім'я Костянтин виявився великим фанатом Росомахи і зробив його малюнок, який актор виклав у своєму інстаграмі разом із відео того, як спілкувався з Костею.
На відміну від Росомахи, який завжди димить, наче той паротяг, Джекман ненавидить паління і під час зйомок подібних сцен ніколи не затягується. Сам же актор ніколи не відмовлявся пропустити стаканчик, особливо хорошого пива. Також він полюбляє міцну каву і щойно почав отримувати хороші гонорари за свої ролі, відкрив власну кав'ярню у центрі Нью-Йорка, яка згодом стала дуже популярною. Щоправда, заробляти на цьому актор не хоче і всі прибутки від свого бізнесу віддає на благочинність. Також актор заснував продюсерську компанію Seed Productions, яка спродюсувала перший фільм з трилогії про Росомаху. В дві тисячі тринадцятому році актор переніс операцію з видалення базаліоми з носа. До дві тисячі сімнадцятого рак повертався до нього ще кілька разів. Однак він заспокоював своїх фанатів, кажучи, що завдяки своєчасному лікарському втручанню з ним усе добре. За роки роботи з актором не раз траплялися різноманітні кумедні ситуації. Наприклад, під час зйомок цієї сцени у фільмі «Люди Ікс два» актор опинився повністю оголеним перед всією знімальною групою і, намагаючись прикритися, поранився пазурем росомахи, які в той момент були на ньому. Але найбільший конфуз, який, за словами актора, він досі не може забути, трапився з ним, коли він грав у театральній постановці «Красуні та чудовиська». Про це він розповідав на шоу Graham norton. За словами актора, тоді у нього був сильний головний біль. Тож він звернувся до лікаря, який пояснив йому, що це трапилося через зневоднення, і порадив пити по три літри води на день. Г'ю підійшов до цього з усією притаманною йому відповідальністю і став випивати по чотири. Настав день вистави, актор вийшов на сцену і почав виконувати сольну партію свого персонажа. Аж тут кілька літрів випитої ним води дали про себе знати. А оскільки до антракту було досить довго, і увесь цей час актор мав бути на сцені і співати, це призвело до конфузу, самі розумієте, якого характеру.
I have to demonstrate this. So, front of the stage here, and the very final note's a big F sharp and big, and I say, will you marry? And I say a little line. I'm thinking, if I sing this note, I'm peeing my pants. If I don't sing this note, I'm humiliated in front of two thousand people. Me!
The show must go on.
Після цього актор взяв за правило ніколи не пити багато перед тим, як іти на сцену. Сподіваюся, вам сподобалося це video, друзі, і ви дізналися про актора щось нове, чого не знали до цього. До речі, якщо бажаєте переглянути моє video про Росомаху, ловіть посиланнячко. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим video, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, хто ваші улюблені актори та режисери, про яких ви б хотіли дізнатися трохи більше.